Зараз такий час, що піднімається багато внутрішніх енергій всередині в кожного із людей, що провокує внутрішній конфлікт. Зовні у житті це виглядає як суперечка з кимось, неспівпадіння в поглядах, конфлікти. Піднімаються питання, з якими потрібно усвідомлено справитись, трансформувати їх. На тонкому плані цей внутрішній конфлікт виглядає як бурління, як нехороші картинки і події саме в астральному тілі людини, у вашому астральному тілі. Якщо подивитися, зазирнути в нього, і хто має тонке бачення, там проходять дуже зараз активні процеси, схожі на бойові дії. Піднялась енергія, нереалізована, темна, якась войовнича, низьковібраційна. Вона піднялась, вона шукає вихід, вона шукає трансформації. Давайте дамо собі час, спокій, усвідомлено підійдемо до процесів, що відбуваються з кожним із нас, і попрацюємо з собою. Знайдіть собі тихенький, спокійний куточок, де ніхто не заважатиме, ви зможете усамітнитись, спокій, тиша, погляд В своє сонячне сплетіння трішки нижче. Ми просто споглядаємо спокоєм. Ми не вступаємо в конфлікт, не намагаємося щось виправити своїми діями. Це просто енергетична практика, і ми працюємо з собою, своїми енергіями, що бурлять в нас. Бачивши бурю, що відбувається всередині, просто спостерігаємо своїм світлом зі сторони, спокійно дихаємо. Можете покласти руку вище пупка, нижче сонячного сплетіння на третю чакру і побачити круглий, теплий шар енергії спокою. Якщо ви бачите всередині картинки, вам свідомість ваша малює, або ви володієте тонким баченням, можуть вимальовуватися картинки війни, боротьби. Просто спостерігаємо, наче зі сторони, як дивимося кіно, але спокійно, не втягуємося емоційно. Спокійно. І вдихаємо, віддаємо всі темні, незрозумілі нам енергії і процеси на трансформацію своїм вищим проявом і аспектом, своєму Богу.
Сонце в третій чакрі збільшується, з плечей спадає важкість, тіло розслабляється, ми в довірі Богу, в довірі життю. Всі спазми, що скували тіло, живіт, розслабляються. Побудьмо ще увагою. Відчуваємо, як тепло руки передається в третю чакру. Ніч іде, наступає світанок, сонце сходить, солодкий подих, солодкий вдох наповнює і вирівнює моє астральне тіло. Можуть випливати ваші страхи, але ви їх не боїтесь, вони просто трансформуються з допомогою ваших вищих сил. Тіло наповнюється спокоєм, розслабленням. І аж енергія протікає до землі через ножки. Тіло наповнюється зорями, космосом. Ми впускаємо нові прояви себе.
Дихаємо з довірою до Бога, до того життєвого процесу, що відбувається з нами, але піднімаємось трішки вище. І вся боротьба без нашої уваги, ми наче забираємо себе з неї, вона зводиться на нівець і або зникає, або перетворюється на тепло. Тепло по тілу, нові усвідомлення, нові проявлення себе, нові стани. Небо, я, земля. І якщо увагою в третю чакру, ми побачимо там вже зовсім інші картинки. Ми себе вирівняли, перевели на новий лад, на новий вібраційний фон, на нові розуміння і усвідомлення себе. Відпускаємо. Відпускаємо всі залишки, що лишились, тих енергій, що не сумісні з нами в новому проявленні. Це можуть бути і чужі енергії, з якими ви мимоволі почали взаємодіяти і обмінялися з кимось. Просто повертаєте їх своєму власнику.
Вирівнюємо свої структури, тонкі структури у своїй величній божественній структурі. Благодарю.